Сонце лише ранок літній розбудило, на город швиденько вийшов суперфермер дід Кирило. Озирнувся, знову ходить.
От земля та пайова, добра і щедра, рідна родить, рібка, он яка стоїть.
Смикнув раз за пагін, вдруге, сили всі зібрав, потяг, та зеленою красуню зрушити не зміг ніяк. Рібка міцно в землю сіла, лист зелений розпустила, ніби пава на лугу, не зірвати одному. Кличе бабу він з городу.
Марфо, чуєш, не лежи, хочу вирвати рібку сходом, то скоріше поможи.
Ой, старий, ще дуже рано, не кричи мені дарма. Я готую всім сніданок, тож часу зовсім нема.
Знову дід до баби кличе.
Бабо, кинь свої діла, подивись у поле, рібка виросла яка.
Ось прибігла баба швидко, стали разом, узяли. Дід за рібку, баба слідом, так разом і потягли. Сонце десь у високості, піт вже лється зі старих, тільки рібка ніби в гостях, у землі собі сидить. Кличе баба вже й онуку.
Онуку, любо, поспішай, рібку велетня з города Города вирвать, швидше поможи.
Вийшла дівчина й питає.
Як же рібку потягну, манікюр тоді зламаю, зачіску собі зіпну. Вся ця справа не для мене. Дівка я таки міська, на городі може в мене заболить голова.
Треба справу цю зробити, а як пенсію одержу, стану спонсором твоїм.
Знову стали дід за рібку, баба й внучка теж взяли, піднатужилися швидко, разом троє потягли. Полудень на землю хилить, добре потрудилися, але рібка все сидить, хоч би похилилася. Сидять троє всі у полі і відпочивають. Коли внучка до собачки голосно гукає.
Жучко любий, бачиш, поможи. В горі діти, баба, поспіши. Пригощу тебе я добре, рібку вирвать поможи.
Знову стали на городі і разом дружно потягли. Рібку дід за коси довгі, баба діда за боки. Пес не гає часу годі, взяв онучку на поділ. Баба діда за боки, пес не гає часу годі, взяв онучку за поділ. Кличе жук кицюню Міну.
Слухай, Міно, не лежи. Зі старим в гарячу днину рібку вирвать поможи.
Каже киця неохоче.
Я до рібки не піду, хай же той, хто її хоче, той і тяне на біду.
Змилуйся, кицюню Мино, ти на поміч йди до нас, принесу тобі мівіну і смачненьке вісто.
Дід і баба напряглися, і онучка потягла. Жук старається не Не киці хвостик узяла, не подужали та й годі. Як же бути? Що робить? Ріпка наче на престолі у землі собі сидить. Вже мозолі кожен має, та й вечір настигає. Сіли трішки відпочить і подумать, що ж робить. Кличе киця мишку з нірки.
Ти, норушко, не лежи, чуєш, плачуть старі гірко, вирвать ріпку поможи. Краще в нірці перебуду, бо дивись, ненароком хтось наступить, то тоді вже покрутись. Не тікай, мишуню, в нірку, треба діду доводить, а як вирвемо ми ріпку, дід усіх нас пригостить.
От сім'я велика, дружно за роботу узялась, стало зовсім їм сутужно, та вже й ріпка подалась, бо не витримать красуні того натиску ніяк. Це не просто сам дідуля, а сімейний вже підряд. Впала ріпка на дідусю, а дідуся на бабусю, а бабуся на онуку, а онука будь така, впала просто на жука. Жук, хоч як не намагався, на біду і він попався. Киці Міні впав на лапку, киця б на мишку, та мишка у шпарку. І відразу всі зраділи, ріпку вирвати зуміли. Стали дружно поживать, землю добре оброблять, щоб наступного вже року урожай зібрать нівроку.
Дед и баба.
Дед, дома кушать нечего, пойди-ка что-нибудь приготовь.
Бабулечка, роднулечка, у нас сейчас нечего готовить.
Так пойди к соседям муки попроси и побыстрее.
Пошел дед к соседям, попросил муки и стал готовить кушать.
Рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для
Бабусенька, роднусенька, вот тебе свежего колобка.
Ты что? Он же горячий. Поставь его на окошко, пусть остужается.
Поставил дед колобка на окно остывать. Сидел, сидел колобок, надоело ему сидеть, и убежал он в лес. Бежал, бежал колобок, а навстречу ему заяц.
Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий наш.
Ты кто такой?
Я заяц.
Что ты здесь делаешь?
Гуляю.
А ну быстро отсюда, пока я тебе ноги не переломала.
И побежал зайчик, а колобок побежал дальше по дорожке.
Жила-была мама и дочка. Дочку звали Красная Шапочка. В один прекрасный день мама говорит дочке:
Дорогая доченька, ты можешь отнести своей любимой бабушке пирожки? Конечно, могу.
И Красная Шапочка с удовольствием взяла пирожки и отправилась в путь-дорогу. Идет она по лесу, а навстречу ей страшный голодный волк.
Привет!
Привет.
Как тебя зовут?
Красная Шапочка.
Куда идешь?
Бабушке относит пирожки.
Вкусные пирожки. А давай вместе.